Невеличке село поблизу Токмака на Запоріжжі. Саме тут на площі понад чотирнадцять гектарів росте офіційно найбільший кизиловий сад у Європі, а неофіційно найбільший у світі. Сьогодні сад знаходиться в окупації. На його території росіяни облаштували військову базу. Родина Ольшанських, засновники та господарі кизилової ферми, згадують, доступу до неї не мають майже від початку війни. Тож у грудні минулого року почали відновлювати виробництво в Запоріжжі.
Ми зареєстрували нове товариство з обмеженою відповідальністю і стали шукати варіанти, як продовжити свою роботу. Знайшли приміщення, тут такий довгий е, був недобудова така, тут були хащі, ліс.
Спочатку побудували технологічний холодильник і майже за чотири місяці запустили виробництво. Під Токмаком залишився сад з понад тридцяти сортами кизилу.
Кизил – це така нішова культура, вона дуже корисна, але мало відома. І зараз ми проходимо той шлях, що п'ятнадцять-двадцять років проходила лохина. Але лохина проходила цей шлях при міцній підтримці державної американської програми, на яке було виділено там досить великі кошти. У нас такої можливості немає, тому ми самі своїми ресурсами.
Господарі виробництва кажуть, кизил дуже корисний для здоров'я та має бути на столі у кожного українця.
По-перше, ягоду збирають от, в саду. Перший промисловий врожай ми отримали двадцятого року. От, і що до нас вже почали їхати гуртові покупці і вже тоннами вивозити з саду. Але ми е, лишали ягоду на зберігання і, на наше щастя, в момент початку повномасштабного вторгнення в нас було на залишку сорок тонн кизилу тут в Запоріжжі. І на зараз ми маємо щасливу можливість працювати.
сорок тонн сировини – це шістдесят тонн готової продукції, розповідають власники підприємства. Зараз перетирають заморожену ягоду, виділяють від кістки. Далі пюре йде на розфасовку, джеми з різними смаками, варення та соуси.
Кизил росте триста років. Він в активному плодоносінні сто п'ятдесят років. Дуже ємна ягода. Природа створила ємну рослину для людини. От. І це ягода довголіття. Не тільки м'якоть кизила, вона дуже ємна, а й кістка. Вона має форму веретена, і вона, потрапляючи в організм людини, ферментується і очищує.
Виробники кизилу кажуть, українці знають, що це за ягода, але не розуміють, що з неї можна приготувати. Старші люди більше в цьому обізнані. Для молоді ж шукають нові підходи. Роблять корисні снеки та різні колаборації. З кизилу виготовляють крафтовий шоколад, веганське солодощі та морозиво.
У нас більш дорога продукція, у нас більш якісніша продукція і все натуральне. Тому це люди вже Або молоді, які слідкують за харчуванням, або люди, які вже е, заробили свої гроші і можуть собі дозволити купувати якісний продукт.
Нині підприємство розробляє новий бренд, а нещодавно отримало відзнаку «Створене захисниками» від Ветеранського фонду України. Продукцію експортують до Молдови та Польщі, доставляли кизил і в Ізраїль, але через блокування портів росіянами поставки тимчасово призупинені. Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.